Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас до чергового випуску нашої спільної рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Давайте без жодних передмов відразу до ваших запитань і постараюся з ними якомога швидше сьогодні пробігтися, без дуже довгих, розлогих розповідей, хоча, можливо, за дещо доведеться зачепитися. Отже, пішли. Андрес Слободян. Чи є за кордоном мережі ботів або проплачені активісти, які агітують за зелену владу? Просто цікаво, то ідейні дурні, чи то все ж таки за гроші? Давайте так, перше. Чи є за кордоном боти? В принципі, є. Механізми, технології використовуються, в тому числі і певними політиками поза межами України. Не наші, я говорю зараз взагалі про саме явище. Є досить потужні системи впливу через ботоферми з боку Росії. Вони дійсно серйозно впливають, і саме такими методами розкручувалися певні настрої. Пригадуєте, коли Брексіт в Британії готувався, чомусь на Росії вирішив, що це їм буде дуже корисно. Так само були дуже серйозні впливи, і пригадуєте, це ледве не закінчилося імпічментом Трампа, коли під час президентських виборів рашисти методами різних ботоферм, проплачених лобістів, проплачених журналістів і іншими десятками різних варіантів вкидали свою позицію, свою інформацію, свою брехню, свої фейки, свої певні роздмухування злоби і ненависті, і це працювало. Чи є такі ботоферми на Заході з боку української сторони? Взагалі України і зеленої влади? Знаєте, в чомусь, коли би була мова про Україну в цілому, на жаль, ні. Були інші спроби. Були спроби вибудувати інформаційну політику в західному світі на підтримку України. Робили це ще при попередній владі, при Порошенкові. Я пригадую, бо щось, якісь речі для цього я сам писав, тому пам'ятаю цю історію. Але воно важко йшло. Тому що насправді, проходячи в іноземне, в іншій державі інформаційне поле, ви стикаєтеся з кучею факторів відчуження і певної байдужості. Підняти інтерес можна тільки дуже скандальними певними методами, а в попередньому періоді роздмухувати скандали, розганяти якусь фейкову, дику інформацію ніхто не хотів. Тим більше, що це рано чи пізно все одно спливає назовні і дає дуже серйозний негативний ефект. Що відбувається зараз? Чи можна назвати пропаганду за Зеленського, за цю владу роботою якихось ботівських спеціальних мереж тощо? Ні, не можна. Вони цього не навчилися, вони так і не вони не вміють з цим працювати. Але вони працюють з іншим. Просто ми забуваємося про одну річ, що західна преса теж має отримувати звідкись прибуток. І на відміну від українських засобів масової інформації більшості, які фінансуються якимось олігархом чи певним державним чиновником, який накрав гроші на якихось проектах і через слухняну пресу, проплачуючи їм, відмиває своє ім'я там, робить свою додаткову популярність тощо, на Заході має працювати або реклама, або, відповідно, продаж певних сторінок, площ, обкладинок, хвилин, програм тощо в засобах масової інформації. Там діють певні обмеження, певні стандарти. Ви туди не всунете відверто фейкову, брутальну інформацію. Ви туди не всунете в такий спосіб, ну, знаєте, таку пряму пропагандистику. Але ви можете купити іміджевий матеріал. І коли нам хваляться оцими численними обкладинками, інтерв'ю, статтями, фотосесіями з Володимиром Зеленським, з Оленою Зеленською тощо, то я вас мушу заспокоїти. Насправді, напевне, 90%, зараз вже 100, раніше, може, було 50. З цього всього це є абсолютно проплачені матеріали. Проплачені офіційно. Гроші оподатковані в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Відповідно, це є абсолютно легально. Особливо обкладинки. В більшості випадків обкладинки нормально продаються. Це є великі гроші. Це певна частина бюджету потужних видань. Просто у нас ці гроші вкрадені в Збройних сил України. І в цьому є вся підлість. Ну і плюс це робиться, це брудні гроші, це брудна технологія, це спроба вплинути на українського виборця, враховуючи певне нав'язуване нам почуття меншовартісності за принципом «дивіться, його весь світ любить, його весь світ шанує, такому, як ви маєте право його десь там критикувати». Такі речі дійсно діють, на превеликий жаль. І вони діють в Україні, але вони перестали діяти вже на Заході. Тому що я хочу вам нагадати, те, що робили у 22-му році і у 23-му, вже все, ефект скінчився. Наводжу вам кілька цифр. Це фонд Сороса, «Відкрита політика», опублікував рейтинги минулорічні і цьогорічні за початок червня Володимира Зеленського в іноземних деяких європейських країнах. Німеччина – падіння з 86 до 54%, Франція – з 70 до 44%, Італія – 65-40, Іспанія – 68-35, Польща – просто колосальне падіння, було 87, колосальний рівень довіри, лишилося 47 на 40% за один рік. Це ознака того, що брехнею весь світ обійдеш, а назад не вернешся. Це і є результати спроби роздути свій рейтинг за кордоном, а потім його трансформувати сюди в вигляді додаткової політичної технології, які там розібралися з ним і закрилися. Пригадуєте, як збісилися наше МЗС, наша вся дипломатія, коли французькому телеканалі висміяли навіть не Зеленського, а оце зелене шапіто, коли вони їздять як останні бомжі в якомусь убранні, яке вони чомусь вважають, що це є однострої української армії.
Їх висміяли, наші збісилися, почали кричати, негайно там вибачення просимо, все. Знаєте, чим закінчилося? Це закінчилося взагалі повним обвалом сприйняття. На щастя, не України. Тому, коли ми говоримо, чи такі речі є, це не ботоферми. Це просто проплачені матеріали, які йдуть в пресі, які в нас дуже активно показують. А дуже багато про матеріалів, де є пряма підтримка України, але де є висміювання Зеленського. Він цього добився. За рік він добився колосального падіння своїх рейтингів. От і все. Закінчили з першим. Друге питання. Тарас Бульба. Що означає новий кремлівський лозунг «Россия прирастает Сибирью»? Так, це не є новий лозунг, це є старий, трошечки змінений. От я вже знайшов, в 1763 році цю фразу сказав російський, якого весь час хочуть представити як видатного науковця, видатного літератора, там, Ломоносов. Я от згадаю просто історію, колись дуже давно, в 70-х роках ще минулого століття, один професор львівський, такий старенький, дуже симпатичний єврей, сказав мені отаку фразу. Вы понимаете, Тарас, когда я, конечно, понимаю, что Ломоносов великий ученый, но когда я своим студентам должен рассказывать, что все в мировой науке пошло от Ломоносова, то они перестают верить даже в то, что сделал на самом деле Ломоносов. Ломоносов був, ну, скажімо, для того періоду 18 століття посередній, непоганий, але посередній вчений, як для Європи, як для Росії, ну, звичайно, нічого іншого там просто не було. Але він був імперіалістом за своєю суттю. І його уявлення про те, що має бути колонізація довершена, ці території вже були окуповані, але вони не були колонізовані. Там ще жили вільно, відносно вільно ці народи. Ще більшість з них не були ще уярмлені, не були знищені, не були доведені до геноциду. І Ломоносов проповідував наступ рашистської оцеї, знаєте, визискувальної системи туди вглиб Сибіру, витягувати всі соки, ввести там рабство, ото кріпосне право і все інше. І фраза його звучала трошки інакше. Цитую дослівно: «Российское могущество прирастать будет Сибирью и Северным океаном». Це реальна фраза Ломоносова, 1763 рік. А під час вояжу по Сибіру в 1978 році, це я дуже добре пам'ятаю, тому що я тоді паралельно з ним вояж проводив, я маю на увазі Брежнєва. Я теж їздив по Сибіру тоді, їхав до батька на заслання і в Якутію, і проїхав по цілому ряду міст через тиждень після Брежнєва. І я пригадую цей лозунг, який скрізь висів. Він був спрощений. «Россия прирастать Сибирью будет». Вони просто скоротили і переробили. І зараз згадали його, напевне, в російській політиці. Ще раз кажу, це є лозунг колонізаторів і імперіалістів російських з 18 століття, коли починалося визискування і фактично геноцид народів Сибіру. От і все. Так, наступне питання. Софія. Що нам робити дієве, щоб ті зелені зі своїм лідером не загнали нашу країну туди, де зараз Мордор?
Всім притомним людям зрозуміло, хто такий Володимир Зе. Так, ми ще не перемогли, але серце рветься на куски від відчаю, коли вони крадуть, принижують і допомагають ворогу. Що нам робити? Болісно, не знаю. Якби я був політиком, напевне би мусив би десь лізти на рожон, ще щось, якісь речі робити. Ну, напевне, наше основне завдання сьогодні не мовчати. В них електорально залежна влада. Вони не думають про майбутнє країни, вони думають тільки про майбутні вибори. І якщо ми розносимо інформацію поза межами, вибачте за таку фразу, своєї мильної бульбашки, ми з вами, на жаль, дуже часто є саме в бульці певній. Ми говоримо між собою. Ми один одного переконуємо в тому, чого переконувати не треба. Мені не треба переконувати вас, вам не треба переконувати мені. Ми мислимо абсолютно однаково. Я пробую десь виходити за ці межі, іноді стараюся, десь прориваюся, але це важко. Тим більше влада зробила все можливе для того, щоб ми не виходили за межі свого інформаційного простору. І те, що зробили з трьома каналами, і те, що введена абсолютна заборона і на опозиційних лідерів і політиків, і на, ну скажімо так, не абсолютно лояльних, не провладних там блогерів, аналітиків, експертів, на всіх хоч якось контрольованих владною цензурою каналах. Це і зроблено для того, щоб ми не вийшли за свої межі. Вони не дуже цікавляться, що тут у нас відбувається. Вони час від часу для себе, не для нас, для себе, оббивають брудом оці всі порохоботи і все інше, оцю гидоту, яку вони лиють. Це все спрямовано на свій контент, щоб відторгнення зробити, щоб їм навіть не хотілося дізнаватися, а що там насправді, а що про Порошенка кажуть, що він, виявляється, армії допомагає, а не шкодить. Як так може бути? Нам же розказували інше. От щоб не хотілося туди навіть лізти, йде той весь постійний бруд. Цим старається робити. Що ми можемо відповісти? Слухайте, ми в своїх пабліках, ми в своїх середовищах. Вони, до речі, дуже різні. Ну, слухайте, з одного боку можуть бути такі люди, як я, сам, скажімо, які мають якусь радикальнішу позицію. З другого боку, можуть бути люди, які були в свого часу навіть партії Зеленського. Ну, той ж самий там Разумков, чи Лерос, тим більше, інші. Ми з різних поглядів, з різних боків видаємо дуже багато критичної, серйозної, головне, правдивої інформації. Ну, потрібно пробувати. От мене вже так заблокувало з усіх боків, що в мене вже майже нема можливостей. Якщо в когось, хто це слухає, є можливість доносити цю інформацію, ну, наприклад, розповсюджувати десь, знаючи, що в вашому середовищі, там, де ви є, в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці, ну, розносьте посилання на ті записи, скажімо, ютубівські, чи на ті дописи, в яких ми пишемо якусь викривальну інформацію, чи інформацію, яка мала би змусити задуматися навіть упереджену людину. От просто Розкидайте її там, де ви можете зробити. Чим більше ви робите поширень, тим більша ймовірність, невеликим, звичайно, ефектом, але що хоча б 5% десь попаде до людей поза межами нашого середовища, якщо раптом вони прослухають до кінця, і вони скажуть: стоп, я там, може, ненавиджу там Чорновола, він там для мене там все там таке, але він правду сказав. Я ж сам про це задумався, але якось боявся навіть про це думати. А тут, виявляється, людина публічно заявляє, що те, що мене хвилювало, що Володимир Зеленський має особисті гарантії безпеки від Путіна, і там, де він перебуває, ніщо ніколи не прилітає. От я про це записав запис, персона грата. От зробіть так, щоб воно, спробуйте принаймні, щоб воно це інші, я просто один навів згадки і по НАТО, і по інших, де у них, можливо, є, там же ж нормальні люди теж є, вони просто обмежені інформаційною політикою, щоб до них попала додаткова інформація, і щоб вони змогли, якщо в них вже якісь сумніви, якщо вони не тупо, якщо вони тупо, ми тільки Зеленський, наше все, і все інше не існує, хто там його сміє критикувати, той ворог, той ж самий, що і русський, і все, ну те, що Безугла нав'язує, то цим не допоможе. А от іншим, тим, хто хочуть думати, ну, зробимо давайте так, щоб до них попадала інформація. Знаєте, я не за себе тільки агітую. Мої, так, я пишу тематичні спеціальні матеріали, записую. Давайте інші, ті, які вважаєте, що можуть комусь допомогти трошки почати думати. Оце, мабуть, єдине, що ми можемо зараз зробити. Закінчиться війна, ми тоді побачимо, як буде діяти пасіонарна частина суспільства, яка вийде відстоювати певні наші національні державні права. І що будуть робити з боку влади? На підтримку влади не виходить ніхто. Зараз вони прикупляють для себе хунвейбінів різних, різні оті сектантські групи, яких там тітушок збирають, все. Я хочу побачити, як тітушки будуть спілкуватися з реальними військовими. От хочу це побачити. Тому насправді, коли закінчиться війна, буде все інакше. Але до того часу у нас може не стати України. України української, справжньої. У нас може бути Білорусь столицею в Києві. Тому давайте зараз хоча б інформацію максимально розганяти. Допомагайте мені в цьому, допомагайте іншим. От таке. Наступне, два власне питання. Вони стосуються, щоб не зачитувати, вони досить довгі, що Петро Порошенко через кілька днів після того інциденту, який був зі мною, напад тітушок під абсолютно брехливими вигаданими заявами, зробив звернення з закликом не розганяти протистояння, не здійснювати якихось там негативних виступів, не критикувати один одного, стриматися хоча б до кінця війни. І питання, до кого він це говорив, і як на це нам реагувати? Дуже спокійно і правильно реагувати. Я зреагував.
Проти мене були напади, проти мене йшла просто захлиналася кампанія оббріхування, оббивання брудом. Більше того, вони мені приписували, що ніби я одній конкретній людині сказав негативне слово. Я про неї не сказав слова. Я сказав про, дуже чітко в тексті було видно, про завсідників основних отого загальнонаціонального так званого олігархічного ватного телемарафону імені Зеленського. Я сказав про них в негативі, але мені це прив'язували до іншої зовсім теми, перекрутили. Людина, до речі, яка працювала в Януковича, яка була одним з авторів в появи такої, використання такого явища, як тітушки проти мітингів опозиції ще в 2013 році. От він зараз цим і займався конкретно моїм кейсом. І Порошенко чітко відмітив, що працює фактично робота одної ботоферми, яка діє в два напрямки. От я дуже детально про це розказував Дмитра Макашова на Дмитро Ньюс, окремо в минулому випуску. Можете там глянути, зараз коротко. Фактично, ті самі боти або такі самі боти тими самими текстами обливали брудом загибель, ну, скажімо, героя нашого Юрія Каракая, Гліба Бабіча, інших загиблих бійців, які, ну, мали, ну, скажімо так, не особливо шанували Володимира Зеленського. І обливали їх неймовірно брудом, провокуючи тих, хто їх підтримував і для кого це було болісно це дивитися. Але коли загинув Да Вінчі, слухайте, ви в мене чули хоч одне негативне слово? Та куди я, для мене людина, яка загинула за Україну, є автоматично героєм, незалежно від того, які в нього політичні погляди. І те, що він там критикував Порошенка, це його особиста справа. Не моя справа людині, яка воює за Україну, розказувати, що він має якось інакше думати. Я борюся за те, щоб мені не забороняли думати так, як я думаю я. Вам щоб не забороняли, і тим, хто думають протилежно до мене, щоб ніхто теж не посмів забороняти. Але коли загинув Да Вінчі, раптом тою самою мовою, тими самими матюками почали обливати брудом його ім'я. І, слухайте, таке виникало враження, ну я трошки знаю людей з нашого середовища. У нас дійсно певне, ну таке досить вузьке середовище тих дуже активних блогерів, активних дописувачів. Ну я чітко, наприклад, це бачив. І Порошенко, очевидно, це бачить, що запускає одна ботоферма. В Україні є тільки одна ботоферма, Подоляківська. Інших просто бути не може. Вони дуже легко виявляються, туди приходять СБУ, і вони припиняють своє існування. Була спроба створити маленьку ботоферму для роботи проти Росії. Проти Росії, наголошую. Пригадуєте, як тоді оголосили рік назад, що це ніби мільйонна ботоферма Порошенка, а вона була антиросійська. Колишній російський громадянин Її організовував СБУ, відразу її вирахувало і відразу туди прибігли, її зламали. Тому насправді ми бачимо, що йде робота певної групи на стравлювання людей, зокрема на стравлювання військових. Вони пробують протиставити одних другим, але, на превеликий жаль, дуже часто з обох боків появляються люди, які за це чіпляються. Вони бачать, не критично оцінюючи, вони бачать, що хтось нападає на наших. Ах, ви ж сволочі, ми вам зараз відповімо, ми вам зараз розкажемо все про вас. І Порошенко закликає не піддаватися на ті провокації. Не піддаватися. Він не говорить, що це ботоферма банку. Він взагалі уникає, доки війна, він уникає будь-яких негативних речей. Але він звертається, в першу чергу, він звертається до тих, хто займається цими провокаціями там. Друге, оскільки там нема до кого апелювати, просто нема до кого апелювати, тому це звернення, знаєте, ну, на жаль, як пробувати розбити бетонну стіну, але він звертається до нас, давайте не підігрувати ворожим провокаціям. Ми бачимо, що хтось запускає спробу нас спровокувати саме проти, ну, когось з військових з тої сторони, чи просто розкрутити якусь, знаєте, якусь негативні емоції. А давайте просто не зреагувати на це, давайте стримаємося. Ми маємо на кого реагувати. У нас є зовнішній ворог, це Путін і його Росія. І в нас є внутрішній ворог, це є зрадники, це є колаборанти, це є корупціонери. Вони всі, корупція може бути тільки у владі, вони всі крутяться навколо Банкової. Ми там бачимо колаборантство, ми там бачимо Ткаченка. Давайте зосередимося на тих, хто розкручує ці технології, а не на тих, на кого нас пробують натравити. Так, до них теж можуть бути дуже серйозні питання, не до військових, до цивільних. Але давайте просто цьому не піддаватися. Тому що я дуже чітко бачу, як на обидва боки розігнурується оця брудна гра. Не тільки ботоферми. От зараз там, скажімо, від деяких людей, які стали дуже прислужувати Єрмаку, так само пішли подібні заяви. От давайте в це не будемо попадатися. Так, цитую, читаю далі. Кіт Ктій Силь, ну, складно ніки деякі читати. З нападом на вас, Тарасе, закінчилася політична і почалася силова боротьба з Єрмаків проти правди, проти України. Чи ви згодні з цим? І дякую, що витримали початок, бо треба ясніше, щоб стало де зелене, де синє-жовте. Слухайте, я ще раз кажу, доки війна, я стараюся не ділити на зелене, синє-жовте. Для мене є злочинці. Ті злочинці, в тому числі, сьогодні є при владі. І я говорю про злочинців. Я з початку війни перестав робити жовчні випади проти тих, хто обрали Зеленського. Я мав надію, що вони обдумаються. Мені здається, що не впливає. Після війни, я думаю, дуже швидко почнуть дуже багато людей думати, робити висновки. Зараз поки що ні. Там може не вистачити часу. І тому я уникаю підігрування. От я прислухався до слів Петра Порошенка, це в минулому питанні відповідав, щоб не підігрувати цим їхнім провокаціям. Але тут іде мова про те, що закінчилась політична і почалась силова боротьба проти українських патріотів.
Фактично, частково так. Вони спробували вивести тітушок, вони спробували включити метод прямого залякування. Ви вказуєте комусь, що там людина якась є, шахрайством займається, що вона говорить неправду, що вона там насправді не має відношення до армії, а там займається якимись маніпуляціями з землею, там ще там щось. А на вам починають погрожувати і засипати, вас там вбити треба, вам там Чорноволу показали, тепер вам покажуть і все. Це є метод залякування і спроби розвинути терор. Чи може сама людина, проти якої це включила, цьому якось протистояти? Трудно. Цьому може протистояти організовано, консолідовано широка суспільна група, яка має дуже чітко сказати, що це є брудна технологія, розроблена на Банковій, назвати по прізвищах людей, які працювали на Януковича, а сьогодні працюють на Зеленського, ну ті ж самі Петров і, господи, як же ж він, ну, головний там радник, потім згадаю, значить, от про це сказати. В мене є поганий досвід з цього приводу. Коли на мене почалася атака, в мене немає претензій тільки до Петра Порошенка. Він чітко розставив певні акценти, але він не має права вдаватися в певні деталі, тому що він є лідером. І якби він почав влазити в деталі, я думаю, що це було б максимально використано для максимальної дискредитації всіх нас. Цього не треба було робити. Але я від дуже багатьох інших очікував, що не будуть, от Подоляк той другий, господи, випав мені з пам'яті, отих від Петрова брехню не будуть повторювати. Коли я прочитав тисячу разів від своїх, що от давайте, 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 з Чорноволом недобре поступив, або взагалі мене стараються не згадати, просто забудеться, історії ніякої не було, але давайте не будемо ображати військових, це прив'язці до моєї нібито історії, давайте не будемо ображати там жінок, ще там щось. Слухайте, вам політтехнолог Януковича, який боровся тоді проти опозиції, яка і сьогодні в основній масі своїй є опозицією, нав'язав брехню, і ви знаєте, що це брехня, що нібито був ображений військовий, і що нібито там був ображений жінок і тому подібне. Ви знаєте, що це брехня, і ви повторили цю брехню. Для того, щоб загладити, ой, давайте ми такі хороші, ми ж краще, ми ж не будемо роздмухувати. Вибачте, в цей момент, коли ви це сказали, вони потерли руки і сказали, о, спрацювало. Тепер можна продовжувати. Коли один, ну, шановний мною політик, якого, ну, вже не політик зараз, він і військовий був і все, якого обізвали порохоботом, при тому, що він дуже затятий критик був Порошенка завжди. Це його право, до речі, я ніколи його за це там не критикував, що він там проти Порошенка виступав. Його обізвали порохоботом, він там пообурювався на це, а потім відбулася історія зі мною, і він тихенько замовчав. А його близький друг, Ну, хотів сказати карикатурист, насправді він ніякий не карикатурист, карикатурист шикарний, це Журавель, це інші. А він просто майстер фотошопу, він перефотошопує вкрадені в когось фотографії і робить з них те, що всім подобається, там ніби красиві речі. А він потішився і почав висміювати мене. А ти розумієш, що ти ж ворог, один і другий, ви ж вороги Зеленського, персональні. Просто ви мене не любите. Ви розумієте, що цим підігравши, ви йому сказали: Вова, можна, можна. І в якийсь момент виявиться, що хтось з вас скаже неприємнішу для нього річ. От той рух нечесно, ну вони формально називаються чесно, там, до речі, дуже брудна історія їхня, я колись про це мушу написати детальніше. Вони особливо потішилися, облили мене брудом, влізли спеціально, не забулися, а прийдуть вибори наступні, а вони ж то фінансуються з Заходу грантовими коштами, і їм скажуть чітко встановити факти там незаконного фінансування тощо. І вони про це напишуть. І до них прийдуть ті тушки, тому що вони їм сказали, ми підтримуємо такі методи, ми підтримуємо такі способи. І це підштовхує до того, щоб проти них це було використано. Тому всі ті, хто в випадку МОМ і в випадках подібних, коли відбулися певні обріхування, оті атаки, обливання брудом, промовчали, вони на себе накликали біду. Я не думаю, що хтось до мене там буде повторно там кидатися, хоча можуть. Але я вистояв, я не зламався, ви бачили всю ту історію, вони чекали від мене чогось іншого, і тому сенсу нема. Вони зараз підуть до інших. Тих, хто їм сказали, що це може спрацювати, що це ефективна технологія з тітушками, з залякуванням, зі страхом і тому подібне. Тому треба думати і не мовчати. Як там в Гінзбурга, більше відомий як Олександр Галіч, є «Промолчи, попадешь в первачи, промолчи, попадешь в богачи, промолчи, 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 попадешь в палачи». От, промовчи, станеш співучасником. Все, крапка. Закінчили з цим. Наступне питання. Жанна, Жанна. Чи буде щось дуже страшне з ЗАЕС? Якщо так, то які мають бути вжиті заходи і чому це не робиться? Ну, давайте так. Ми не дуже щось можемо зробити. ЗАЕС не треба було здавати ворогу. Не треба було південь здавати. Не армія. Армія займала рубежі, щоб стримати наступ, щоб не захопили всю лівобережну Україну, повністю, щоб не пішли на правобережну. Армія виконувала свою роботу. Але це є питання того, хто створив ставку Верховного Головнокомандувача. Армія знала, що ЗАЕС має охороняти Нацгвардія. Те, що її там не виявилося, те, що армії на тій ставці в Зеленського не сказали, вам треба лінію оборони зробити південніше не біля Василівки, а біля Енергодара його тримати. Це є відповідальність влади. На жаль, Енергодар здали так само, як здали Херсон, так само, як здали Каховку, так само, як здали Маріуполь. Здавали з абсолютно я думаю, обміркованим певним розумінням, тому що здавали Україну. Це моє переконання, я про це не раз говорив і писав. І у випадку з ЗАЕС не треба було здавати електростанцію. Тепер те, що ми маємо, рано чи пізно, я думаю, скоро, наступальні наші зусилля наближаться до ЗАЕС, наступ ЗСУ, і ворогу звідти доведеться втікати. Я не хочу бути надмірним оптимістом, тому якщо раптом станеться щось страшне, вибачайте, я просто хочу трошки всіх заспокоїти і сказати версію, яка, на мій погляд, є найбільш імовірна, але може бути і щось страшніше. На мій погляд, вони не будуть підривати ЗАЕС. Вони постараються знищити цілий ряд конструкцій, після яких відновити роботу ЗАЕС не можна буде, можливо, навіть 10 років. Вони постараються пошкодити отой зовнішній надпотужний кожух, який пробити, проламати навіть не всіми ракетами можна. Вони постараються робити так, щоб там було ушкодження, при яких може бути дозований витік радіоактивності. Це не Чорнобильська. Там простого такого вибуху статися не може. Там розкид радіоактивних ізотопів буде обмежений. Тобто загрози на Запорізькій, вона одна з модерних, одна з найкращих атомних електростанцій. Там загрози мінімальні. Але якщо вони навіть зроблять, ще раз кажу, основне, що вони можуть зробити, вони можуть вивести все обладнання з ладу так, що після звільнення нам перше треба буде дуже швидко все ремонтувати, щоб було належне охолодження, щоб не було гірших аварій. І друге, вона дуже довго не зможе повернутися в енергосистему. Можливість викиду радіації, в принципі, може бути, але я думаю, що вона буде дозована, і оті карти, що там пів Європи нею закриє, я думаю, що це є перебільшення, це страшилка з боку Росії. Їм потрібна зараз ЗАЕС для залякування, для шантажу. Тому я всіх би трошки заспокоїв, але насправді треба швидше визволяти всю Україну, в тому числі Енергодар. Давайте я на цьому закінчую. Якраз 30 хвилин у мене підходить. Це стандартний розмір будь-якого ролика, бо моя програма більше не дозволяє записати. На цьому дякую всім, хто дослухав до кінця. Рівно ж завтра обов'язково буде новий запис. Вітаю!